Роман Козичко, Михайло Мотря, Микола Мідянко, Олександр Олах, Олег Куцин, Василь Піпчак, Василь Ожбот, Михайло Деяк, Андрій Пруниця, Андрій Дзюбак, Олег Бичин, Василь Лигач, Аркадій Сідей та Анатолій Шульга. 14 воїнів, справжніх захисників та мужніх українців. У особливий спосіб у Тячеві вшанували пам'ять героїв на головній площі міста.
На превеликий жаль, помирають хлопці. Помирають ті, які би мали бути з нами, ті, які би мали в мирному житті разом з своїми сім'ями творити добро. Сьогодні ми молимося за тих, хто в окопах, схиляємо голову перед ними. Сьогодні ми молимося за тих, кого нема, і стаємо на коліна перед їхніми родинами. На превеликий жаль, ми не зможемо повернути в сім'ї, в родини самих близьких. Але нашим святим обов'язком є пам'ять.
Вони назавжди залишаться небесними охоронцями батьківщини. Кожен з них мав родину, до якої більше ніколи не повернеться. Їх пам'ять та шану увіковічнили у меморіальних стелах.
Згадували про них в церквах на молитвах, згадували за них просто в школі, просто на роботі. Щоб це залишилося чи стало традицією на довгі роки, щоб про героїзм цих людей ніхто не забув.
Пані Тетяна – дружина військовослужбовця Андрія Дзюбака. Чоловік був активним громадським діячем, брав участь у житті міста та громади. 27 лютого 2022 року добровільно пішов до Тячівської РТЦК та СП, мобілізувався, поповнивши ряди Збройних сил України. 2 червня того ж року був відкомандирований до 51-го батальйону, де займав посаду старшого навідника 1-го кулеметного відділення кулеметного взводу військової частини А-4117, був старшим солдатом. Андрій Васильович Дзюбак, вірний військовій присязі, виявивши стійкість та мужність при захисті батьківщини, загинув під час виконання бойового завдання 3 лютого 2023 року у районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Військовослужбовцю було 43 роки.
З самого початку прийняв рішення охороняти свою землю. Основним мотивом у нього був Це не дати молодим хлопцям і дівчатам гинути на цій непотрібній нікому війні, для того, щоб вони продовжували наш український род. Прийняв рішення, залишив дітей, доньку і сина, мене, дружину, маму, брата, своє любиме місто. Завдячуючи його досягненням, ми маємо на даний час мир і спокій.
Пані Марія запалює лампадки та кладе біля стели свого чоловіка квіти. Василь Ожбот був жителем міста Тячів. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації Василь став на захист батьківщини від окупанта. Боронив територіальну цілісність та незалежність держави на Херсонському напрямку у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, оперативного командування «Захід» сухопутних військ. Загинув старший солдат 15 жовтня 2022 року під час штурмових дій поблизу населеного пункту П'ятихатки Херсонської області. Чоловік назавжди залишився у серці родини.
Мотивував себе тим, що хто, якщо не я, захистить свою сім'ю, своїх дітей, онуків. Пішов 27 березня. 15 жовтня пропав безвісти, прийшло оповіщення, пропав безвісти. 2 місяці пошуків, нічого не було відомо. 14 грудня я поїхала за ним в Кривий Ріг, там знайшла його в морзі, в рефрижераторі. Привезла додому, поховала, щоб пам'ятали героїв, щоб не забували молоде покоління, щоб пишалося ним.
Сотні жителів громади, рідні та близькі захисників, а також представники влади міста на головній площі Тячева вшановують героїв, дякують їм за мирне небо, за можливість розвивати країну.
При відкритті меморіала ми хочемо закликати всіх наших жителів нашої громади. Пам'ятайте, хай цей меморіал буде символом незламності духу нашого українського народу. Хай це буде символом пам'яті про самих добрих і самих, самих смілих наших з вами земляків.
У Шульги Анатолія Борисовича залишилося дві доньки та дружина. Чоловік боронив державу у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Активно розвивав громаду та завжди мріяв про світле майбутнє держави. За особливий внесок у розвиток краю чоловіку присвоїли звання почесного громадянина Тячівської міської територіальної громади посмертно.
Пішов на війну, щоб ми вдома були, щоб ми спали в своїй кроваті, щоб нам не треба було тікати, бігти.
І щоб ми могли бути вдома, щоб ми могли бути вдома, другі люди могли жити, щоб не йшов хтось другий. Його останні слова були: хто, як не я? Хто, як не я? Других нема. Я вже прожив своє життя, а хтось має йти. І так він пішов.
Був люблячим батьком, турботливим чоловіком та справжнім патріотом. Таким чоловік назавжди залишиться у спогадах найдорожчих.
Нереально доброю людиною. І все, постійно старався, що би ми не робили, да, ви молодці, але можна краще. Можна краще, ви можете краще. Сильним психологом був, просто людиною, людиною з великої букви. Таких людей не буває. Такі люди зустрічаються надзвичайно рідко.
Віддати шану захисникам, справжнім героям можуть всі охочі. Ці стели – щоденне нагадування, якою високою ціною нам дається перемога.